Впродовж доби шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по одинадцяти районах зосередження особового складу та зенітно-ракетному комплексу рашистських окупантів. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ударів по трьох районах зосередження особового складу, двох районах вогневих позицій артилерії, одному складу боєприпасів, двох радіолокаційних станціях, двох засобах протиповітряної оборони рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованих Маріуполі та Волновасі пролунали вибухи. Неспокійно на території рашистського рейху. В Астрахані спалахнула потужна пожежа у житловому будинку. В Іжевську спалахнула масштабна пожежа на підприємстві, що випускає безпілотники. У Ростові-на-Дону пролунав потужний вибух. В ГАУ Курськ оголошували повітряну тривогу. Непізнаний дрон нібито атакував ГАУ Белгород. У колонії особливого режиму в Ямало-Ненецькому окрузі на хорошого росіянина чи то перетворився, чи то перетворили особня, якого вважали головним опозиціонером рейху, також відомого на прізвисько Кримня Бутерброд.